Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні діткам дали ось такі подаруночки. Тому зараз зробимо огляд, що в тих подаруночках. Подарунки це за кордону. Це вже не перший раз дають, давали і продукти, і різні такі дрібнички, які необхідні для навчання дітей. Побачимо, що цього разу у нас. Так.
Нам дали ось такий пенал яркий, дуже гарний. Зараз подивимося, що внутрі. Перше це олівці.
Ось таку розкрий, розкрий і будемо дивитися, що там. Олівці, багато кольорових фломастерів, маркерів.
І ще така підтісалка.
Угу. Це, бачите, хороша фірма, Крайола, це не дешеві. Так, складай туди назад.
Далі ми бачимо ось такі гарні біленькі масочки.
Ну, так. Ніби вірус у нас пройшов, але маски не завадять. Це хороші такі. Угу. Так, добре, дві масочки такі. Далі що там?
Далі у нас ось такий набор.
Ага, там ножнички. До речі, ці ножнички хороші. Раніше ми вже такі мали.
Ось такі ось дуже гарні різиночки.
Ой, чекай, ти показуєш низько. Так.
Так, ще ось така гребінець.
Розчоска. Ну, добре, добре, давай швиденько, бо буде велике відео у нас.
Так, і ще ось такі ножниці.
Так, іграшка на руку. Такого легенько. Бачите, сюди тако піддівається рука і такий ведмедик. Далі що там?
Далі це великі олівці з
Став на низ, бо не видно.
підтісалкою.
Угу. Так, бачите, такі гарні. Один я собі візьму.
Далі пластирі у нас.
Ну, це таке, що завжди потрібне.
Далі ось така книжечка зі словами.
О, бачиш, якраз будеш вчити слова перших 100 слів.
Так, далі у нас ось таке мило.
Угу. Ще одна книжка.
Ось така з біблійними історіями.
І це все на англійській мові. Бачите? Діткам для зацікавленості можна. А, подивися, є там QR-код? Немає, так?
Тут.
То штрих-код, то не QR-код. Ні, а це нема. Нема там QR-коду. Коли є QR-коди, то оживають картинки і можна слухати, коли автор читає. Так, показуй.
Так, далі в нас ось такі рибки. Рибки Немо.
Угу. З маленьким діткам в ванночку, щоб було цікаво.
Маски ось такі.
Угу.
Це, напевно, серветки.
Так ось сюди, сюди, бо ти не там показуєш. Ага, отако. Я думала, що це бомбочки для ванної, але ні, це серветки. Це майже 2 долара. Так.
Ще у нас от такий бальзам для губ з ваніллю. Ще до цього мені попадався дезодорант з теж ваніллю.
Альбомчики. Звичайні такі. О, а ну ще раз, бо, бачите, звичайні таких два альбомчики. Так, що, все?
Так.
Так. Зараз спитаємо, чи хоче ще одна <laughs> дитина поділитися своїм подарунком. В неї також цікаво. Поки складаються речі ці з подарунка, хочу сказати, що ось такі книжечки, які на англійській мові, і такі яскраві, це вони йдуть від 3 років. Я раніше також купувала дітям. Так надзвичайно легше їм вчити слова. Цікаво і яскраво для дітей. Так, давай скоренько показуємо.
Ось такий ведмедик.
Угу. Так, мабуть, вище так піднімлю, щоб було.
Ще ось такий образ Леді Баг і то одяг.
Угу.
Ось такий набор до школи. Тут ножиці, олівці, ручка.
Ножнички. Оце різиночки такі, які надіваються на звичайний простий олівець, коли ось ця гумка уже стерта. Так. І підписілка дуже хороша. Дістань, покажи. Ручки є, синя і чорна. Дивіться. Бачите, для великих і для маленьких олівців з таким контейнером для збору сміття. Хороший. Швиденько, що там далі?
Машинка Турбо.
Ага, Hot Wheels.
А, Hot Wheels.
Зубна щітка Oral-B. Ну, скажімо так, не дешевий подаруночки. Так, ще одна зубна щіточка. Це що? Ти дивися там далі, я подивлюся вже сама. Це Smile Care. Smile Care. Дитячий так.
Так, миска.
Мисочка. А хто пам'ятає, весною я показувала, там взагалі такі набори давали стаканчиками, ложечки і такі мисочки. Тут одна лише мисочка.
Ось такий блокнот. Тут просто.
Ага, звичайний так.
Ось таке полотенце.
Рушничок. Хороший такий махровий. Книжечка, розмальовочка. Ага.
Навіть не можу сказати.
Так, що там наклейки, да?
Наліпки. Мило.
Оце дуже хороше, таке пахнюче. Не знаю, з чим цей раз, а минулі рази з лавандою дуже гарно воно пахне. Що тут пише? Не знаю, що пише. Made in USA. Це американське мило. Так, далі.
Далі в нас Play-Doh.
А це що воно таке?
Це пісок такий. Я не знаю, як він називається.
Ага, то як він називається?
Різинки. Тягучий пісок.
А що це таке? Це теж крайола.
Ну, ми, я думаю, що це цей.
Simply Да, що це таке взагалі?
Давай в кінці відео відкриємо.
Так, показуй.
Ось такі у нас. Я забула.
Маркери.
Немає.
Чи олівці, напевно.
Це мілке во.
Ага, ці маєш.
Одноразова розчосочка. І все.
Так, зараз я покажу, що це таке. А, да, це, друзі, це типа глина, наподобі глини, чи що воно таке? Для чого воно, я навіть не знаю. Але пахне полуничкою. Зараз покажемо, які там набори одягу. Це ось така футболочка. Зараз я підніму, бачите? Отако, покажи. Тако поверни, щоб видно було. Така футболочка це на дівчинку. Далі ось така спідничка на дівчинку. Це джинсова, все новеньке, все з етикеточками. Ось такий костюмчик виходить. Так, а це для виступів, можливо, там для дитини. Така спідничка, внизу сіточка йде. Покажи. Бачите, внизу сіточка, вона розгладжується. І на голівку дитині, покажи, ось такий обруч з крильцями і з вушками метелика.
Тільки.
Чи як він, метелик?
Це
Божа корівка, да? Сонечко.
Тільки.
А ну, друзі, напишіть, в кого як називається. Я в дитинстві казала Божа корівка, хтось казав сонечко, а як у вас цікаво називається? Ну, ось так, друзі, такі подарунки. Кому було цікаво, хто додивився відео до кінця, дякую вам. Пишіть коментарі. Не забувайте про вподобайки. Миру, добра. Пока-пока.
Пока-пока.